Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я скептично ставлюся до інформації про обсяги мобілізації в Росії, так само як і до масштабів можливого наступу.
Skeptical of the estimates about the size of this mobilization, the size of any coming offensive.
Я не вірю в дані, які оголошує Москва, і сумніваюся, що їм вдалося вирішити всі проблеми, які ми бачили під час останньої мобілізації у вересні.
I don't believe any numbers that come out of Moscow last September, that the logistics system is not prepared.
І навіть якщо їм вдалося залучити 200 чи 300 тисяч людей, питання логістики залишаються відкритими.
Even if they could find 200,000 or 300,000 new people, I don't know that their logistics are in place.
Навіть якщо їм і вдалося накопичити таку масу живої сили, для наступу потрібне обладнання, потрібні ланцюги забезпечення.
Of course, they're not significant
Тому я і скептичний з приводу того, що буде щось значне. Хоча, звісно, вони хочуть Україну і хочуть, щоб всі ми нервували через їхній наступ, щоб переймалися цією загрозою і щоб Україна не могла сфокусуватися на тому, на чому б вона хотіла.
for sure. They want Ukraine. They want all of us worried about their looking for morbidly worrying about
Але думаю, якщо поєднати можливості розвиток України, США та Британії, то ми побачимо чітку картину того, що насправді відбувається.
U.S. and the UK have a good what really is happening. No doubt they will got untrained into the ranks as they have before, in hopes of overwhelming.
Без сумніву, вони спробують скерувати нові нетреновані сили в бій, як вони це вже робили, з надією прорвати українську оборону. За моїми спостереженнями, росіянам не вдалося вирішити їхні інституційні проблеми та проблеми з логістикою.
How they will have prepared the
І, наскільки мені відомо, в них немає персоналу, сержантів та офіцерів для того, щоб повноцінно навчати новобранців.
about logistics. They have, as far as I can tell, any of experienced sergeants, officers to train new soldiers.
Тому найближчі 2-3 місяці я очікую, що вони нададуть перевагу використанню маси не дуже тренованих солдатів для того, щоб прорвати українську оборону. Як ви знаєте, мати багато солдатів ще не означає мати боєздатний підрозділ. Щодо групи Вагнера, то це вже далеко не той підрозділ, яким він був рік тому.
They too have suffered lots of casualties, included amongst their more experienced veteran fighters.
Вони теж зазнали дуже значних втрат, серед яких багато досвідчених військових, і вони не мають ким їх замінити.
So even the airborne units have lost so many of their experienced soldiers, and so they've had to fill up with
Те ж саме стосується елітних підрозділів повітряного десанту. Вони намагаються замінити втрачені сили мобілізованими солдатами. Пане генерале, з приводу F-16.
When Ukraine tanks has promised to Ukraine tanks.
Наші союзники пообіцяли надати танки. Що їх стримує від того, щоб зробити наступний крок?
What's keeping the Allies from making the next steps?
Надання F-16 – це політичне питання, військове чи логістичне?
Meaning qualitatively different. And weapons or specific platforms, but instead focus on what is the capability that is required for Ukraine.
Особисто я не прихильник говорити про конкретну зброю, її моделі чи про конкретні платформи. Замість цього краще звернути увагу на те, які можливості зброї потрібні зараз Україні.
And it seems to me that the capability that is required for Ukraine is the ability for ATACMS or drone, the Gray Eagle, whatever the system is, what's most important is the capability to hit long range with precision.
І, на мій погляд, головна потреба України зараз – це здатність наносити точні удари з далекої відстані. А от звідки буде наноситися цей удар – з літака F-16 чи з дронів на кшталт Grey Eagle чи з іншої системи – це вже не так важливо. Головне – мати змогу завдати точного удару з великої відстані. І генерал Каволі сказав: точність може перемогти кількість.
And as General Cavoli, the SACEUR, has vulnerabilities underneath the Russian reliance on mass infantry and mass artillery.
Головне, щоб у вас був на це час. В ланцюгах постачання російської піхоти та артилерії і так серйозні прогалини. Якщо ж ви зможете знищити штаби, транспортні ланцюги, то зможете підірвати чи як мінімум значно зменшити ефективність багаточисельної піхоти та багаточисельної артилерії.
If you can destroy the headquarters and if you can destroy the transportation network, then you that's and I certainly believe this, then the capabilities that are needed are for precision long-range weapons, regardless of the platform.
Отже, можливості завдавати точні удари з далекої відстані важливіші за конкретну платформу, з якої цей удар завдається. Звісно, я на 100% підтримую, що Україні Треба надати F-16, але питання не в цьому, питання в тому, чого потрібно досягти. І коли є розуміння цілі, можна шукати різні засоби її досягнення. А коли ми говоримо тільки про F-16, то заглиблюємося в дебати на кшталт, як довго треба тренувати військових, де ремонтувати літаки, як їх доставляти, і так ми витрачаємо час. Замість того, щоб говорити про те, як забезпечити Україну можливістю перемогти росіян цього року, щоб це призвело до звільнення Криму. Донбас буде вашим, але я переконаний, що звільнити Крим можливо цього літа, якщо у вас будуть засоби завдавати дальніх ударів. І після цього все впаде. Крим – це ключ.
Взять Крым, потому что как только они берут Крым, мы теряем Черное море и контроль над Средиземным морем.
Президент Байден пояснив своє рішення не надавати Україні винищувачі F-16. Ми маємо їх залишити тут. Це зовсім інша ситуація, відповів він на запитання журналіста про причини відмови доставляти Україні F-16. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Разом з тим, США продовжуватимуть рішення інших поважатимуть рішення інших країн надати Києву винищувачі. Про це напередодні заявив координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Чи варто очікувати поставок винищувачів зі США у найближчий час та які сподівання від наступної зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», моя колега Тетяна Ворожко поцікавилась в інтерв'ю в Алекса Віндмана, колишнього директора зі справ Європи Ради нацбезпеки США.
I think that there might be a plan to try to do drones first. I would imagine
Я думаю, що, можливо, є план спробувати спочатку надати безпілотники.
frankly, a lot of be simpler to deliver, and then F-16, because they have so many requirements, will eventually come in.
Думаю, спочатку це будуть безпілотники, тому що керувати дронами набагато простіше, а вже потім F-16, оскільки вони мають дуже багато вимог.
We've dragged out time. We should have started training Ukrainian pilots and mechanics 6 months ago.
Але зрештою до цього дійде. Втім, ми тягнемо час.
Now the planes would be
Треба було ще півроку тому почати готувати українських пілотів і механіків, щоб ми могли забезпечити літаками вже зараз.
now it's 6 months down the road. We made a decision in the contact group 6 months before those planes arrive, flying over Ukrainian skies.
А пройшло вже 6 місяців. Навіть якщо це рішення ухвалять під час наступної контактної групи, пройде півроку, поки ці літаки надійдуть і зможуть літати в небі над Україною.
But I think we're going to get there. Since we're on the topic of wish list, else Ukraine
Але я думаю, що ми цього досягнемо.
if I was the
What do you expect from the next meeting of the Ukraine Contact Defense Group, which will happen on February 14th?
Та чого ви очікуєте від наступного засідання контактної групи з оборони України, яка пройде 14 лютого?
I think that this next group, we've had some breakthroughs recently.
Наступне, що, на мою думку, мають активно обговорити, це дрони, включно із тактичними дронами, які набагато ефективніші, ніж байрактари, мають утричі більший радіус дії.
Communications delivered, we've had we've also had small diameter.
Тож я хотів би побачити дрони «Ріпери», які можуть літати на сотні і сотні кілометрів і нести чимало бомб, які вони можуть скинути.
Eventually, I think we should be on the table a very, very robust conversation about drones, so the kind of tactical drones that are much, much more than Bayraktar, have much 3 times the So I'd like to see those Reapers that have
Я хотів би, щоб повітряні сили були частиною цієї розмови, і я хотів би бачити, чесно кажучи, набагато більш вдумливу розмову навколо логістики, тому що неможливо вести війну і ремонтувати техніку на відстані 800 кілометрів від лінії фронту.
Когда они начнут наносить удары по Москве, Санкт-Петербургу и Екатеринбургу?
Это неизбежно.
Так звана спецоперація Росії дійшла до тієї стадії, коли Кремль починає облаштовувати власні бомбосховища і заявляє, що це не вони, а буцімто вже Україна планує загарбати їхні території. Водночас зброя українського виробництва, яка здатна бити по ворогу там, де він не чекає цього найменше, вже перетворилася із прототипів на цілком реальні екземпляри. На те, що скоро нам варто чекати бойових випробувань, натякає секретар РНБО. Про це, а ще про західні винищувачі та про майже 200 леопардів-1, погоджених до передачі Німеччиною. Дивіться хроніку подій 349-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Час готувати бомбосховища, і тепер готувати їх доведеться росіянам. Видання Moscow Times повідомило, що нині Кремль оголосив сотні тендерів на оновлення укриттів по всій країні, навіть за тисячі кілометрів від кордонів з Україною. Утім, більшість російських бомбосховищ аварійні і не бачили ремонту від часів Совєтського Союзу. Але на публіку відомий військовий линяр Шойгу про це чомусь не говорить, лише сумно розмірковує з листочка, що так звана спецоперація тепер отримала несподіваний поворот, в якому незмінно винні західні країни і США персонально.
Его доставки, так и на боевых позициях. Соединенные Штаты Америки и их союзники пытаются максимально затянуть конфликт. Открыто призывают Украину захватывать наши территории. Фактически такие шаги втягивают страны НАТО в конфликт и могут привести к непредсказуемому уровню его эскалации.
Постійні заклики до переговорів уже зовсім не дивують Київ.
Досягти тих можливостей, які вони собі ставили по захопленню нашої країни, в них немає ніяких спроможностей, тому на сьогоднішній день благають. От, зараз беруть цілі пули перемовників, вони зараз ведуть величезну роботу з певними групами для того, щоб вони вступили в перемовини, вже і Бразилія, вже кого тільки немає, скажімо так, от посередниці, давайте будемо домовлятися, от, для того, щоб якось вирішити це питання.
Літаків у ворога менше, а в Україні має побільшати. І над цим працюють на усіх рівнях – від президента і до профільних міністерств. Чільник МЗС Дмитро Кулеба в етері загальнонаціонального марафону розповів, саме про винищувачі та далекобійні ракети триватиме розмова і на Мюнхенській безпековій конференції, і на зустрічі у форматі «Рамштайн».
Неважливо, який буде перший іноземний літак, чи це буде F-16 американський, чи це буде Гріпен шведський, чи це буде Міраж або Рафаль французький, або це буде Єврофайтер. Це все не принципово. Принципово відкрити позицію.
Що зняти це табу і отримати першу ескадрилью літаків.
Винищувачі будуть, і ворога ставатиме менше. Та й навіть зараз росіяни втрачають не лише особовий склад, а й консервований особовий склад, тобто танкові екіпажі. Лише за 2 доби ЗСУ знищили 25 російських панцерників. Влучання в один із них показали в 92-й механізованій бригаді. І поки ворожі танки горять, Україна отримує нові сигнали про посилення нашого залізного кулака. Крім обіцяних «Леопард-2», уряд Німеччини погодив і передачу попереднього покоління танків «Леопард-1». Загалом можуть надати 178 панцерників. Перші партії очікуються влітку, а загалом усю кількість танків обіцяють доправити впродовж наступного року. Дипломатія працює, але поле бою не очікує на ймовірні дати. Українські захисники не припиняють своєї роботи з визволення нашої території. Тим, що мають, і так добре, як це вже вміють на 9-й рік війни. Біля Мар'їнки на Донеччині працює морська піхота та ще радянська реактивна артилерія. І хоча вони знають свій град до останнього гвинтика, завжди є бажання побачити і новіші західні зразки озброєння. А ще оборонці розповідають про зміну тактики ворога, який з кожним місяцем війни намагається вчитися. Утім, ці навчання для окупантів геть не завжди з оцінкою відмінно.
Вони штурмують малими групами, вони лізуть і лізуть, їхня піхота може навіть йти без плотної артпідготовки.
Хотілося б попрацювати на хаймарсах, хотілося б попрацювати на сімках. На всьому артилеристи любої системи цікаво, як працює, яке наведення, може, щось нове. Ця техніка радянська, тому хочеться трошки цифрової.
Охренеть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.